Я набираю зараз телефоном Тараса, хочу набрати телефоном Тараса Качку.
20 тисяч тонн і мільйон тонн.
Він, Тарас Качка, оскільки він просто до нас написав, попросив зателефонувати, брав участь у перемовинах від України між Україною і Європейським Союзом, від України, до того, як, я так розумію, до президента Януковича.
До какого? Ну, то есть до 2010 года.
Так, давайте уточнимо. Я от зараз набираю.
Та що зірвав.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, представтеся і скажіть, хто ви були, в якості кого от раніше, коли брали участь в перемовинах від України?
Тарас Качка, член офіційної делегації, відповідно до указів президента, був свого часу.
А за що відповідали, пане Тарасе?
Та за багато різних питань, тому що завжди вів переговори впродовж тривалого часу.
Яка у вас посада була точна?
Заступник директора Державного департаменту з питань адаптації законодавства Міністерства юстиції.
Отже, в мене до вас запитання. Владислав Лук'янов сказав, що перекладу не існувало. По-перше, до якого часу ви були в уряді, коли вели перемовини? До якого часу?
В який час, коли почали працювати і коли пішли?
Так.
Ще раз, ще раз.
Коли ви закінчили працювати в уряді?
Та в 2011 році.
Тобто ще ви працювали, коли був президент Янукович? Тобто,
А з ким з міністрів?
Так, звичайно.
а з ким із міністрів?
А, він в Мін'юсті працював, зрозумів.
Що-що?
А з яким із міністрів ви працювали?
З міністрів економіки.
А, економіки, ну, не пам'ятаю там. А, з Андрієм Петровичем Клюєвим працювали, коли він був міністром економіки.
Отже, у мене до вас два запитання. Перше, чи справді не існувало перекладу на українську мову в той час, коли ви працювали і вели перемовини від України, між Україною та...
Ну, я б сказав, коли з'явився переклад.
Або коли з'явився переклад, так.
Ну, дивіться, на той момент, коли велися переговори, не було взагалі ні англійського тексту угоди, ні українського тексту угоди. Були англійські і українські тексти робочих документів, з яких складалася майбутня угода. Тому що переговори велись за кожним розділом окремо. Тобто транспорт окремо, торгівля товарами окремо, там, стандартизація окремо. І українські тексти, українські версії цих текстів завжди додавалися до звітів про результати переговорів після кожного раунду. Тому українська версія всіх текстів існувала завжди.
На стадії переговорів, починаючи з 2007 року і до завершення переговорів у 2011 році.
А коли з'явилась сама угода?
Інша справа, що після завершення
Пане Тарасе, скажіть,
Ну, давайте дослухаємо.
переговорів, так,
пане Тарасе, коли з'явився текст угоди?
Давайте дослухаємо. Ну, перебили на посередині.
текст угоди після того, як були завершені переговори по всіх розділах, почалася консолідація тексту, юридичне його коригування. Це зайняло 2011, 2000, навіть, я думаю, що початок 2013 років. Тоді з'явився консолідований текст і англійською, і українською. Інша справа, що для громадськості повний текст угоди, як англійською, так і українською, став доступний лише навесні, чи то навіть влітку цього року. Ну, я там дату не пам'ятаю, тому що не відстежував.
Скажіть, а хто відповідав за текст перекладу? Уряд чи хтось інший?
Ну, уряд, безумовно.
Звичайно, це відповідно є закон України про міжнародні договори України, який відповідно прописує ці процедури, хто, як і коли готує проект угоди до підписання.
Отже, пане Владиславе, і ще одне запитання до вас. Наскільки була обізнана влада у тих питаннях, що саме вона підписувала? І коли з'явилося питання про ось ці 20 чи скільки там мільярдів євро, які необхідні Україні для компенсації?
Ну, дивіться, тут знову ж таки все досить прозоро. 18 вересня 2013 року уряд України одностайно підтримав проект угоди і схвалив його до підписання. Тобто цю новину навіть, я думаю, що можна знайти на сайті Кабінету міністрів України. Тобто, відповідно, станом на 18 вересня 2013 року, з того моменту, по-перше, не змінився жоден міністр, тобто, відповідно, всі чинні міністри тоді голосували за угоду. А це перше. А друге, тобто, станом на цю дату жоден з цих міністрів, тобто з чинних міністрів, не висловив своїх заперечень.
Це на вересень.
Заперечення з'явилися 21 жовтня, коли Міністерство промислової політики ініціювало цю процедуру.
18 вересня.
Відповідно, щось змінилося в періоді з 18 вересня по 21 жовтня. Я, на жаль, не обізнаний з цими обставинами, що саме змінилося.
Ну тут річ у тому, що пан народний депутат від партії регіонів говорить про те, що, виявляється, питання це ставилося до Європи ще за рік.
Давайте я поясню, в чому.
Чи правда це?
Ну, яке питання?
Питання
Технічні регламенти.
про ці 20 мільярдів євро.
Ні, про технічні не плутайте, ви помиляєтесь. Питання ставилось про те, що ті розділи, які узгоджуються стосовно угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі, економічний блок умов ставилось, що не враховуються технічні стандарти України, тих підприємств, які...
Ага. Ну, зачекайте.
Ні, це...
Мене не це цікавить. Мене цікавить про 20 мільярдів євро.
Ну, давайте...
От дайте відповідь про це.
Ну, повір, вартість технічних регламентів набагато більша, ніж 20...
Коли, пане Лук'янов, мене не цікавить технічні регламенти, мене цікавить питання, через які не підписала Україна угоду.
Ну, ви знаєте, ну сядьте тоді і спілкуйтеся самі, якщо у вас щось цікаве.
20... Скажіть, ви
Ви шарахаєтесь з боку в бік, у вас немає послідовної точки зору.
зачекайте, зачекайте. Послідовно вас запитую, 20 мільярдів євро, через які Україна начебто не змогла підписати угоду з Європейським Союзом.
Не тільки, ну це начебто ваша точка зору.
Коли це питання з'явилося? Коли це питання з'явилося?
Це начебто, це ось ви зараз ставите зараз це питання.
Скажіть, от дайте відповідь. Коли Україна, як держава, підняла перед Європою питання про компенсацію 20 мільярдів євро?
Я не можу вам відповісти на це питання.
Чому?
Ну, я не ставив цього питання.
Ну, я вас запитую.
Це ваша точка зору. Я кажу, що ми піднімали питання стосовно технічних регламентів, піднімали, дослухайте.
Ви, пане Лук'янов, технічний регламент, зачекайте, мова ж...
Ну, ви задали запитання, дослухайте. Дослухайте.
Ні, так з технічними регламентами все теж досить, досить просто, бо Україна насправді вже впродовж 10 років адаптує своє законодавство в сфері технічних регламентів до законодавства Європейського Союзу, так само, як це робить Російська Федерація.
Тоді спілкуйтесь без мене.
І станом на сьогоднішній день 22 з 27 базових технічних регламентів, які згадані в угоді, вони вже імплементовані, європейських, вони вже імплементовані в українське законодавство. Знову ж таки, Міністерство економіки і до сьогодні подає цю інформацію.
Ви знаєте, це загальна інформація. Якщо ви подивитесь на технічні...
Пане Лук'янов, зачекайте, зачекайте, мова не про регламент.
Дослухайте. Ні, ну тоді спілкуйтесь без мене. Я, вибачте, я не бачу...
Зачекайте, зачекайте. Чому ви йдете? До вас ще багато запитань, до вас ще залишаєтесь в етері.
Ви...
Перше, я хотів з вами просто вияснити ситуацію.
Да.
Перше, ви розумієте, що...
Ви можете якось послідовним бути? Ви зараз одну тему не закінчили, стрибайте на іншу.
Так, дивіться, слухайте уважно.
Таке, або готуйтесь до ефіру.
Слухайте уважно. Перше запитання. Я хотів дізнатися від вас. Питання, яке чому Україна не підписала угоду з Європейським Союзом, власне, через що й почався Майдан, Євромайдан в Україні. Це головна теза, тому що Україні Європа не надала 20 мільярдів євро.
Ну, це ваша точка зору.
А яка інша точка зору?
А чому ви не підписали тоді угоду?
Була низка неузгодженостей. І це питання, яке ви кажете, це тільки один, це важливий елемент, але це...
Добре. Скажіть тоді, чому ви не підписали угоду? Чому партія регіонів, яка при владі, не підписала угоду?
Ну, я не підписав, тому що я не приймав участь навіть у перемовах. Якщо питання особисто.
Ну, чому президент України, прем'єр-міністр України?
Якщо ви кажете про політичну позицію, то тому, що були не враховані низка економічних умов.
Які саме?
Сільське господарство, агропромисловий сектор, технічні регламенти. І це не 27 базових регламентів, з яких частина імплементована, а це десятки тисяч технічних регулюючих актів, згідно яких працюють українські підприємства. І для переходу на європейські стандарти потрібно не один десяток мільярдів євро для того, щоб перевести українські підприємства в цілому на економічні стандарти Євросоюзу.
Отже, якщо я правильно вас зрозумів, то угоду не підписали не через те, що державі не надали компенсацію, а саме через технічні стандарти, так?
І технічні стандарти, і економічні, і фінансові умови.
Зрозуміло.
Також є і політичні питання. Якщо ви подивились би, ви побачили, що Україна передає наднаціональним органам частину рішень в судовій сфері, в правовій сфері. Тобто те, проти чого досить багато людей виступає за незалежність України, цими угодами передбачається передача іншій стороні. І я хотів би, щоб наш колега також це прокоментував.
Давайте перейдемо до іншої теми, теми бюджету.
Він на зв'язку зараз? Мені хотілося, щоб я бачу, що він фахівець, і він міг би дати інформацію.
Ні, він уже... Пане Тарасе, у вас є якісь зауваження щодо того? От мене цікавить запитання. Чим аргументували при владі той факт, що...
Ні, по юридичній, передача юридичних
Зачекайте, зачекайте. Чим,
В
повноважень.
пане Владиславе,
принципі,
Ну, є конкретні.
пане Тарасе, ви пам'ятаєте?
я думаю, що насправді давайте перейдемо досить конструктивно. Просто я насправді досить не дуже добре вас чую, але тим не менш.
Пане Тарасе, у мене запитання до вас.
Давайте.
Зачекайте, у мене до вас запитання. Скажіть, чим аргументувала, пане Тарасе, чим аргументувала влада, коли вона не підписала угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом?
Ну, ви ж людину перебиваєте, не даєте навіть сказати ні мені, ні іншому.
Ну, мені досить складно говорити від імені влади, тому що я не представляю владу, і тут я думаю, що це досить, досить складно говорити, тому що це треба краще знову ж таки звернутися до уряду.
Ну, ви пам'ятаєте?
Але те, що там пан Владислав сказав, тут треба розставити теж точки над «і». Можна дискутувати багато про технічні стандарти. Тут є різні погляди, але я думаю, що є позиція як і за, так і проти. Але точно те, що є безпідставним звинуваченням, це про передання повноваження наднаціональним органам. Жодних наднаціональних органів не створюється, тому що такі органи, які передбачаються угодою, Вони існують вже в наших стосунках з Європейським Союзом 10 років.
А визнання рішення європейських судів?
Та ж сама Рада співпраці, яка тепер буде називатися Рада асоціації, прем'єр-міністр, в тому числі Микола Янович, щороку бере участь в відповідному засіданні і нормально це працює на сьогоднішній день.
У мене запитання.
Зрештою, Російська Федерація має ж таку саму структуру двосторонніх органів відповідно до угод з Європейським Союзом. Тому це, от тут в цій частині я можу чітко сказати, що це однозначне перебільшення і трошки, скажімо так, пересмикування тих норм, які записані в угоді про асоціацію.
Отже, чому ви перебільшуєте та пересмикуєте, пане Олександре?
Жодних наднаціональних органів там немає. Тому з цього приводу я би, скажімо так, був обережний в висловлюванні.
Пане Тарасе, як ви тоді ставитесь до визнання прямої дії юридичних документів Євросоюзу і рішень європейських судів? Чи є це перебільшенням, чи ні? Ну, поясніть.
Це стосується Європейського Союзу?
Да, це асоціації стосується. Угода про асоціацію.
Знову ж таки, де ви це знайшли про пряму дію?
Де ви знайшли про пряму дію?
Ну, подивіться текст угоди.
Ну, знову ж таки, давайте
Ну, давай.
дивитися текст угоди. Нам досить важко з вами зараз дивитися в текст угоди, тому що я з вами говорю по телефону, і ми навіть не можемо бачити текст угоди по статтях, тим більше, що в мене під рукою.
Ну, перед народним депутатом теж нема тексту угоди.
Ну, тобто це, скажімо так, технічніше питання. Інше питання, коли ви говорите про пряме застосування норм права ЄС в Україні, то ви будете здивовані,
Ні, я цього не казав. Я казав про рішення і виконання рішень судів.
яких рішень судів?
Європейських судів, судів європейських країн.
Якого саме суду?
Ну, подивіться там уважно юридичну складову. Якщо бажаєте, давайте зустрінемось і обговоримо. Тому що я хочу сказати, коли я працював з цією...
Давайте, я залюбки з вами зустрінусь.
Можемо завтра після обіду зустрітись. Я, з вашого дозволу, залишу свій телефон і візьму ваш, і зв'яжемось, поговоримо. Тому що мені дійсно і самому цікаво подивитись на деякі речі,
Звичайно.
Ну, чудово.
можливо, їх якось не так сприймаємо.
Ми тоді можемо вас знову запросити до етеру разом уже.
Да, можемо разом прийти поговорити.
Ви готові, пане Тарасе?
Так. Ну, в принципі, думаю, що якихось обмежень немає.
Чому ні?
Добре, дякуємо. Тоді до зустрічі.
Так.